Доброго дня, шановні аграрії! Вас вітає компанія «Сингента». Мене звати Дикань Олег, регіональний менеджер з маркетингу відділу засобів захисту рослин. На календарі тридцяте травня. Ми знаходимося на демонстраційному полі компанії «Сингента» на базі господарства СТОВ імені Шевченка Сумського району Сумської області. Разом зі мною сьогодні на полі наш регіональний технічний експерт Сумської та Чернігівської областей Городничий Ігор. Вітаю, Ігор.
Привіт.
Тож розкажи, будь ласка, яка ситуація в нас взагалі на полі та що відбувається на сьогоднішній день по озимій пшениці?
Зараз ми знаходимося на демопосіві пшениці озимої. Загальний стан поля задовільний, має певну строкатість. Фаза розвитку, початок колосіння, але на деяких рослинах ми вже спостерігаємо цвітіння. Загальний фітосанітарний стан. Прогресуючі хвороби не виявлені, шкідники відсутні на сьогоднішній день. З приводу бур'янів вони відсутні, гербіцид спрацював чудово. У Т один ми використовували Амістар Екстра в нормі нуль шістдесят п'ять літрів на гектар, моддус старт, морфорегулятор в нормі нуль п'ять літра на гектар, гербіцид Дербі в нормі сімдесят грам на гектар, а також інсектицид Енжіо в нормі двісті грам на гектар. Обробка Т два була декілька днів назад. Продукт Міравіс Нео, це фунгіцид новий в нормі нуль сімдесят п'ять літрів на гектар, інсектицид Карате Зеон в нормі двісті грам на гектар, а також Квантіс, це амінокислоти в нормі один літр на гектар. Зараз ми перейшли на поле з озимим ячменем. Поле знаходиться в задовільному стані, має певну строкатість, зрідження, але це в більшості зв'язано із строками посіву, які були в кінці жовтня минулого року. Значить, по фітосанітарному стану хвороби не виявлені, шкідник на сьогоднішній день відсутній. По обробкам у Т один було проведено обробку фунгіцид амістар тріо в нормі один літр на гектар, морфорегулятор моддус старт в нормі пів літра на гектар, а також гербіцид Дербі в нормі сімдесят грам на гектар і інсектицид Енжіо в нормі двісті грам на гектар. Обробка Т два було виконано фунгіцидом Міравіс Нео в нормі нуль сімдесят п'ять літра на гектар, інсектицид Карате Зеон в нормі нуль два літра на гектар, а також продукт Квантіс в нормі один літр на гектар. Тож будемо сподіватись на добрий результат. Зараз ми знаходимося на демопосіві кукурузи, де розміщена лінійка гібридів компанії Сингента. Загальний стан поля добрий, Має певну строкатість. Хочу відмітити, що тут була планована обробка ґрунтовим гербіцидом Примекстра Т З Gold, але через несприятливі погодні умови, а саме ґрунтової посухи, це рішення було відмінено і планується обробка продуктом Елюміс в нормі один і вісім літра на гектар. Фаза розвитку кукурудзи вже п'ять-шість листочків, тому ми вибрали даний продукт. Даний продукт проконтролює як однорічні, так і багаторічні, злакові та дводольні бур'яни. Тому чекаємо на подальші результати. Зараз ми знаходимося на демопосіві гібридів соняшнику компанії Сингента. Тут представлені гібриди Clearfield технології, Clearfield Plus технології, також сульфотехнології і традиційні гібриди. Фаза розвитку культури знаходиться у дві пари листочків. Стан задовільний, буде застосовуватися на Clearfield гібридах Каптора в нормі один і два літра на гектар. На Clearfield Plus гібридах буде застосована Каптора Plus в нормі два і чотири літра на гектар. На сульфогібридах буде застосований продукт Fluence у нормі сорок п'ять грам на гектар, також буде додавлений пар. А на традиційних гібридах запланований продукт Фізілат Форте в нормі один і п'ять літра на гектар. Тож будемо чекати на результати.